Вітання всім на М-каналі, де ми вивчаємо правила дорожнього руху, говоримо про безпеку дорожнього руху, готуємося до іспитів у сервісному центрі. Підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пристебаємося ременями безпеки і поїхали! А чи знаєте ви, як проїжджати перехрестя з круговим рухом? Почнемо з того, що згадаємо: перевага в русі на нерегульованих перехрестях, де організовано круговий рух і які позначені дорожнім знаком 4.10, надається транспортним засобам, які вже рухаються по колу. Наголосимо, що правило стосується тільки перехресть, які позначені ось таким знаком під номером 4.10 круговий рух. Справа в тому, що на практиці можуть бути перехрестя, які тільки зовнішньо нагадують перехрестя з круговим рухом, але оскільки там нема відповідного знака, їх ми не будемо вважати такими. І в даному випадку, як на картинці, будемо керуватися знаками пріоритету, зокрема із уточнюючими табличками, і відповідно до них будемо визначати пріоритетність руху на даному перехресті. Ще один акцент зробимо на тому, що правило стосується проїзду нерегульованих перехресть. Іншими словами, якщо на будь-якому перехресті, в тому числі на такому, що нагадує кільцеве, встановлені і працюють світлофори або ж з'являється регулювальник, то таке перехрестя буде вважатися регульованим і, відповідно, знаки пріоритету не діють, ми повинні проїжджати згідно з тим, як це вказують світлофори або ж як це вимагає регулювальник. Якщо все-таки перехрестя не регульоване і на ньому встановлено ось такий знак 4.10, ми вважаємо його перехрестям з круговим рухом і за умовчуванням починає діяти наступне правило. Ті, хто рухається вже по колу, мають перевагу перед тими, хто тільки має намір в'їхати на це перехрестя. Дивимося.
Ось таким приблизно чином має відбуватися рух по перехрестю з круговим рухом. Другий момент. Згадаємо про подавання попереджувальних сигналів за допомогою покажчиків поворотів. Перед в'їздом на перехрестя з круговим рухом покажчики поворотів вмикати не потрібно, крім єдиного випадку, коли водій має намір з'їхати у перший же поворот праворуч. Під час руху по колу покажчики поворотів теж не вмикаються, крім випадку, коли водії здійснюють перестроювання. А от перед виїздом з кругового перехрестя правий покажчик повороту вмикається обов'язково. Дивимось, звертаємо увагу, водій синього автомобіля поки що нічого не вмикає. І тільки коли настане черга з'їжджати з перехрестя, тільки тоді він безпосередньо перед з'їздом вімкне правий покажчик повороту. Наступний момент. В'їжджати на перехрестя з круговим рухом правила дозволяють з будь-якої смуги. Ні водій вантажівки, ні водій легкового автомобіля в даному випадку нічого не порушить. В'їжджати на перехрестя з круговим рухом дозволяється з будь-якої смуги. Наступний момент. Не тільки в'їзд, але і виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, в принципі може здійснюватися з будь-якої смуги. Але якщо при цьому напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою. Тобто, якщо на перехресті є ось такого плану знаки, чи ось така дорожня розмітка, ми зобов'язані їх виконувати. І, мабуть, всі здогадуєтесь, що в даному випадку з другої смуги здійснювати з'їзд цього перехрестя не можна. Потрібно буде завчасно перестроїтися на праву смугу і тільки тоді з'їжджати з даного перехрестя. Якщо ж таких знаків і розмітки нема, то можна з'їжджати з перехрестя не тільки з крайньої правої смуги, а й взагалі з будь-якої смуги. Але при цьому водій не повинен створювати перешкод транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку праворуч. Давайте ще раз подивимося і звернемо увагу, що водій синього автомобіля спочатку пропустив вантажівку, яка від нього справа знаходилася, і тільки після цього з'їхав з перехрестя з круговим рухом. Принагідно звернемо увагу на наступне.
Водій синього автомобіля буквально дослівно виконує вимоги правил дорожнього руху, звертаючи з другої смуги в крайній правий ряд. Чому так? Тому що є загальне правило, яке вимагає рухатись по можливості ближче до правого краю проїзної частини. При складанні іспитів у сервісному центрі, мабуть, так і треба діяти, оскільки інспектори, що приймають іспити, дуже прискіпливо ставляться до виконання даної норми правил. Але в житті для забезпечення безпеки дорожнього руху я б все-таки рекомендував вам слідувати такому неписаному народному правилу. З якої смуги ви починаєте маневр, в таку смугу намагайтеся його і закінчити. Іншими словами, в зоні перехрестя краще зайвих рухів не робити, без необхідності не перестроюватися. І в житті краще починає водій синього автомобіля маневр з другої смуги, краще його в другу смугу і безпечніше і закінчити. А вже потім для виконання отієї загальної норми, що ми повинні триматися якомога правіше, тільки тоді перелаштуватися правіше. Також звернемо увагу, що правила дозволяють виконувати з'їзд другої, третьої і так далі смуг, але не зобов'язують це робити. Якщо у вас є сумніви в тому, що безпечно зможете з'їхати з другої там чи третьої смуги, тоді вам ніхто не забороняє в процесі руху по колу перелаштуватися правіше і виконати з'їзд з перехрестя з крайньої правої позиції так, щоб вам було більш безпечно і спокійно це робити. Також доцільно ще перед заїздом на коло враховувати свій подальший напрямок руху. І загальна логіка така. Чим ближче ми будемо з'їжджати з перехрестя, тим ближче до правого краю проїзної частини ми маємо знаходитися. Іншими словами, якщо хочемо з'їхати в перший же проїзд, то доцільно займати саме крайню праву смугу. І навпаки, чим далі ми будемо рухатися по колу, тим далі можна пересуватися там в другу, в третю і так далі смугу. Це рекомендується робити для наступного, щоб коли ми рухаємося по дальньому якомусь радіусу, ми не знаходилися по відношенню до інших водіїв праворуч і не створювали безпідставної перешкоди для їх руху. От саме тому доцільно, якщо рухаємося по дальньому радіусу, то обирати для цього другу там чи третю смугу. Повторюся, в процесі руху по колу не забороняється перелаштуватися правіше, щоб безпечніше виконати все-таки з'їзд з даного перехрестя.
У крайньому випадку, коли з першого разу не вдалося безпечно з'їхати з перехрестя з круговим рухом, не панікуйте, будь ласка. По перехрестю з круговим рухом можна, в принципі, їздити нескінченно. Поїхали на другий круг, і з другого разу цілком вірогідно, що все-таки вдасться вам з'їхати безпечно для себе і для оточуючих з цього перехрестя. Для підтримки каналу ставайте його спонсорами. Не забувайте підписатися, поставити вподобайку, надсилайте коментарі та запитання, поширюйте дане відео, дивіться інші відеоуроки.